Я маю велику надію, що все зміниться в корні, по-перше, відносно мови. Якщо ви побачите десь з ваших друзів людину, яка буде бити себе отако і буде казати: "Я русскоязичний українець", гоніть його нафіг, щоб його тут не було. Тому що якщо ви його не виженете, то через неділю прийдуть його освобождать буряти і займуть його квартиру. Розумієте? Не буває русскоязичного українця, не буває французькомовного поляка, не буває польськоязичного француза. Є українець. Крапка, є українська мова. В побуті не можемо заборонити спілкуватися хто на якій хоче мові. Я особисто вибрав монгольську, тому що вона не несе смерть, окупацію і розруху. Всім також раджу. Але дуже багато спілкуються на російській мові. Ну, хай спілкуються, але все, що торкається, хочеш музику слухати, русский реп? Ну, слухай, тільки в машині себе тихенько в наушниках.
Вікно не відкривай, да.
Не відкривай, та. Все решта, вибачте, крапка.
Я з вами згідна, але це так іноді важко зараз довести оте, що ми всі повинні перейти на українську, бо зразу є.
Не треба нічого доводити. Береться бейсбольна біта і дуже спокійно все доводиться за 2 хвилини. Крапка.
Угу. Ну, кажу вам просто як аргумент, який мені кажуть, ось нас захищають хлопці, які теж говорять російською. І ти ніби, ну, і ти розумієш, що так, але з іншого боку.
Без питань. Хай розмовляють. Їм слава, то герої наші, і хай далі розмовляють на тій мові, які вони хочуть. Ну, якщо ті хлопці захочуть піти в владу, захочуть піти на телебачення, нехай і на телебаченні розмовляє, якщо він не опанував українську, ну він захищав, але має бути субтитри або має бути перекладач, який буде перекладати те, що він говорить на українську, бо ти є на телебаченні, ти є публічна особа.
Угу.
Все, з цим закінчено, це навіть не обговорюється. А його на силу ти каже, ну давай. Ну він не зміг вивчити українську, не встиг. Ну якщо він починає вчити українську мову, йому хвала і честь. Ну якщо я знаходжуся в місті Славську, де я недавно був, та? І заходить біженка з Харкова, там перебуває в горах, її там кормять, це. Вона заходить і каже: "Спасибо". Я кажу: "Шановна, ви можете хоч одне слово вивчити? Дякую". "Ні, я не буду вчити той язик". Тоді геть звідси, щоб я тут не бачив. Не обслуговуйте її. Тому що коли я приїжджаю в Турцію, я вивчаю 10-15 слів, як буде дякую, добрий день, тому що туркам буде дуже приємно, що я в
Повага до інших людей.
Так само і в Польщі.
Єгипті, я все знаєте. Ну ти живеш на Україні, їж український хліб. Ну невже ти не можеш сказати на мові дякую, там, ну 4-5 слів, ну що ти принципово не хочеш, прошу виїжджати геть з України. У нас є страшні прогавини Конституції. Має бути